Матвію, сьогодні таке гарне свято.
Я вже забувся, яке.
Сьогодні день писемності та мови.
А, ось чому ми сьогодні вдягнули вишиванки.
Цим файним маршом ми вітаємо файних, поважних, великих гостей. Дайте дорогу.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова мама і тата.
Мова мами й тата, дідуся і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся.
Мову рідну, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має.
Як ту мову нам забути, котрою вчила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила.
У тій мові нам співали, нам казки казали, у тій мові нам малючість нашу викривали. Тому плекайте, діти, рідну свою мову. Вчіться складно говорити своїм рідним словом.
Мова то серце народу, гине мова, гине народ.
Мова – це кров, обігає тіло нації, витече кров, умре нація.
Мова – це доля нашого народу, і вона залежить від цього, як ревно ми всі плекатимемо її.
Ренить, співає наша мова, чарує, тіше і п'янить.
Мова росте елементарно з душею народу. Хто нікчемну душу має, така ж у нього мова.
Мова зникає не тому, що її не вчать, не вчать інші, а тому, що нею не говорять ті, хто її знає.
Чужу мову можна вивчити за шість років, а свою треба вчити все життя.
Поки жива мова, уста народу, до того часу живий і народ.
Що здавалося слова, слова і голос, фіш мечом, серце б'ється, виживає, як їх почую.
Синє небо над горою, найчарівніше у світі, ти підлинеш чуєш волю і дитячий спогад світ. Як побачиш синє море, з безкрайній далині, закохаєшся в дівочість української землі. Краща мова єднання — це українська, на Україну народила краща мова єднання, це українська, сила небес і дала крила. Краща мова єднання — це українська, на Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес і дала крила.